Вітаю! Сьогодні ми оглянемо модуль проєкту в LBS Cloud. Він дозволяє створювати різні завдання та стежити за їх виконанням. Переходимо в модуль та бачимо головну сторінку. Тут всі створені проекти. Їх можна фільтрувати, групувати. Також ми маємо можливість імпортувати записи. Для того, щоб створити новий проект, натискаємо кнопку «Створити». Вводимо назву, наприклад, «Створення картин». Тут же нам пропонується ввести пошту для того, щоб при надсиланні електронних листів одразу формувалася задача в нашому проєкті. Натискаємо кнопку «Створити» і одразу опиняємося у карті нашого проєкту. Тут треба прописати етапи виконання задач. Можна це зробити вручну, а можна переглянути приклади. Нехай перша колонка буде мати назву «Ідеї малюнків», друга – «Обговорення», третя – «Друк» та остання «Виконано». Кожен етап ми можемо налаштувати, тобто згорнути, редагувати, видалити, архівувати та розархівувати. Тепер створюємо перше завдання. Це буде картина «Морський пейзаж». Натискаємо «Додати». Наступне завдання – картина «Домашні улюбленці». Ці завдання можливо редагувати, вибрати уповноважених, вписати клієнта, назначити кінцевий термін та обрати теги. Також написати опис та додаткову інформацію, призначити пріоритет.
Повертаємося до проєкту. Кожне завдання ми можемо позначити як готово чи заблоковано, запланувати будь-яку зустріч. Коли завдання готово, ми переносимо його на наступний етап. Перейдемо назад до всіх проєктів. Тут, натиснувши на три крапки, ми можемо зробити деякі дії. Наприклад, редагувати, ввести всю потрібну інформацію та налаштувати доступність. Тепер оглянемо оновлення проєкту. Тут ми бачимо всі завдання, діаграму вигорання та співробітників. Створюємо оновлення. Ідею обговорено. Обираємо статус та прогрес. Це потрібно для того, щоб бачити, чи все в порядку з проєктом та над чим треба більше працювати. Сьогодні ми оглянули модуль проєкти в LBS Cloud і навчилися редагувати етапи та проєкти. Бажаю всім гарного дня! До побачення!